Друзі, доброго ранку, вітаємо! Ми знову на Hard Enduro, Пасічна, перший день змагань. І я в перший же день хочу вас привітати з тим, що в нас з'являється новий ведучий у команді. Це Олександр Лановий, постійний ведучий усіх заходів Федерації мотоциклетного спорту України. Саня, я тебе вітаю.
Доброго ранку.
Завдяки Олександру ми заглибимось, як то кажуть, у технічні моменти цих змагань. Хочу передати привіт Олексію Янковичу, який не зміг приїхати на ці змагання, і тому Олександр нас, як то кажуть, введе у суть справи. Саша, вітайся.
Доброго ранку. Сподіваємось на подальшу співпрацю з телеканалом «Трофей». Ми постараємось трошки більше заглибитися в технічні моменти мотоциклетного спорту, тому, ну що ж, до праці.
До праці. Дякую, Сань, поїхали. Буде круто.
Поїхали працювати.
Fueling up my energy, unstoppable blaze. New power surge through me. I'm done playing it safe. Evolving in real time, aiming beyond the sky. Redefine my limits, now I'm amplified. Watch me level up. Watch me level up.
Офіційно другий етап чемпіонату України з hard enduro оголошено відкритий. Оплески!
Watch me level up. Watch me level up. Watch me level up. Watch me level up. Fueling up my energy, unstoppable blaze. New power surge through me. I'm done playing it safe.
Evolving in real time, aiming beyond the sky. Redefine my limits, now I'm amplified. Watch me level up. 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 Watch me level up.
Заїхав. Трохи впав. Не сюди заїхав. Оп. Це я трохи врубав. А що? Нема чого? Ау! Ау!
Вітаємо на фініші 301 номер. Осіпов Микола. Осіпов Микола, Івано-Франківськ. 310-й бортномер Вергун Юрій, місто Львів.
Я регаю. О! Я рега! А! Ого! Диви куди.
I've been silent in the shadows, biding my time, building up my armor, forging heart and mind. No second guessing, I'm locked in on my aim. When I finally step up, nobody stays the same. I come in full force on a brand new drive. No fear can shake me. I'm always alive.
Watch out, I'm blazing a brand new course. Time to show the world I'm coming in full force. Full force. Full force.
Я так розумію, у Богдана є трішечки невеличкі труднощі. Богдан, декілька коментарів з приводу траси, як вам?
Ну, траса гарна, просто завелика річка. Для лайтів це заважко, це медіум, це не лайт.
Угу.
Це настільки я вже був, настільки їздив, участвував, то
Як взагалі моторка їде добре? Є проблеми?
гарно, гарно. Нема проблем ніяких. По лісі класно, там все чітко, а прийдеться цю ріку їхати, це просто капець. Там купа хлопців стоїть, вони не можуть їхати.
По здоров'ю, по витривалості, як ти? Гарно себе почуваєш?
Стає, все стає нормально.
Все чудово, тоді бажаємо успіхів.
Добре, я погнав. Все.
Перший гонщик класу ПРО. 201 борт номер. Найпотужніший гонщик класу ПРО, поки що єдиний спортсмен, який закриває перший день. Василь з міста Коломия. Вітаємо на нашому стадіоні Василя. Василь, можливо, декілька публіки. Два слова для гостей нашого заходу. Як вам взагалі траса?
Не вмієш їхати тручей! Дуже класно, дуже тяжко, дуже багато каміння. Були моменти, що все, хотілося вже чуть не зійти, вже думав, коли вже там були моменти, що був п'ятий, шостий, все, але появлялись такі мої секції, де я лідерував, я просто хлопця обіжав, потім заїжджав в річку, де не моє, далі був якийсь п'ятий, потім далі знаходив свій ґрунт. Дуже тяжко, але дуже круто. Оці зараз емоції просто не передати. Коли там все, хотілося там чуть не зійти, там щось з собою не зробити, а тут все, ти вже кайф такий, хоч то болить, хоч то все, але то класно.
210-й бортномер на парку перепон Романко Іван, Ваня Ванечка. Тримай моторку, Ванька. П'яту позицію поки що Іван.
Цікаво, Олекса має намір продовжувати заїзд. Олекса буде на друге коло йти. Олекса ще в роздумах, чи йти йому на друге коло, чи ні.
Що ви, вирішили не йти на друге коло?
Та нема смислу. Така прям мощна гонка, що на друге коло, я думаю, що ніхто з нас не потягне.
Що саме складне було?
Саме складне один підйом був, дуже такий з тікі-таками. Але нічого, ми його якось подолали. Так що організація дуже на висоті, рівень точно росте.
Ну, мощніше, чим
То саме головне, ото я так і хотів завжди, щоб у нас все повишалося. От появились нові суперники, так що дуже цікаво. Заруба дуже мощна була.
Раді, що доїхав.
Ну що ж, друзі, накрапує маленький дощик. Це фінал першого дня другого етапу з Hard Enduro. Тут Carpathian Cup. Ми побачили багато всього. Ми побачили каміння, ми побачили воду, ми побачили падіння, ми побачили травми. І такі травми, що можуть вибити із колії, можуть вибити вас із змагань, але все одно спортсмени змагаються далі. Хтось каже, що не піде, але я впевнений на 100%, що вони відновляться і підуть далі. Тому що це такі люди, вони спортсмени і готові майже на все. Та що там майже? На все. Тому завтра другий день, завтра інша локація кар'єри, яку ви пам'ятаєте з минулого року, але вона буде зовсім інша. Буде страшні підйоми, страшне каміння, велике вже каміння. І буде дуже-дуже круто. Я в цьому впевнений і впевнений в наших спортсменах. До завтра!